Всім привіт! Сьогодні я покажу, що мені мама подарувала. Мама мені подарувала книжку 36 і 6 котів. Ось така книжечка. Вона дуже цікава. Я вам її почитаю. Проте я, знаєте, на якій вже сторінці? 55-й. Але ми читаємо розділ четвертий. Зранку несамовито перещив дощ, заливав водою балкон. На скло коти вибігали на двір по драбинці і якнайшвидше поверталися, обтрушуючи краплі з вологих лапок. Хто крайній у черзі, крайній у черзі? Весело допитувався Бубуляк. Хто крайній до виходу? На кухні у великій медниці під білим рушником піднімалося тісто, дихало, наче живе. Пані Крипова вже багато чого встигла на цю годину, навіть сходила до крамниці по молоко та мойву. Її парасоля сушилася на підлозі у передпокою. Це дуже класна книжка. А там коти, вони жили в підвалі, але там тепер зробили желізні двері. Навіть не можна було зайти у підвал. І вони до сусідки просились. І знаєте, як сусідку було звати? Пані Крипова. Ось так от пані Крипова її було звати. І коти попросилися в неї пожити. Ну, бо коти їй об'ясняли. І котів так само, як температура 36,6.
Ого! А там ще був внук чи син, він називався Стас. І він не любив котів. А як він побачив котів, <laughs> це ви не представляєте. Як він побачив котів, він зразу налякався. Отак от. Ось така у мене книжечка. Ще раз вам показую. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і усім па-па!